Лисичка сестричка і вовчик братик. Збудував собі на зиму вовчик якось нову хатинку. А у лисички була стара, розвалена. Настала зима. Лисиця гнулася, гнулася від холоду і тяжко їй стало переносити мороз. Пішла вона до вовка та й каже. Вовчику, братику, пусти мене до себе перезимувати Ні, сестричко, мені самому тісно. Та дозволь мені хоч у твоєму дворі пожити. Ну, Бог з тобою. У дворі так в дворі. Живи собі. Побула вона в дворі день. Від холоду зацепеніла, аж зубами клацала. Підійшла до хати і знову почала прохати. Вовчику, братику, пусти мене в хату, а то я зовсім заклякла. Ні, в хату не пущу. Ти будеш мені мішати. Та пусти мене хоч на часочок, я обігріюся. Ну погрітися можеш. Утислася лисиця в хату, обігрілася і стала там жити. Забралася на піч, ноги звісила та й лежить собі. Настала ніч. Вовк заснув, А лисичці не спалося. Від голоду живіт скрутило. Прислухалась вона. Вовк спить, злізла з печі і почала шастати по всіх кутках і закапелочках, обнишпорила всю хату, ніде не знайшла собі їжі. Війшла потихеньку в сіни, почала й там нишпорити, намацала горщик з маслом і дві смажені гуски. Лисиці аж слина текла, так їй хотілося з'їсти знахідку. Та побоялася, щоб вовк не помітив, що вона їсть. А далі поклала ті ласощі біля сіневих дверей, а сама повернулася в хату, залізла на піч, лягла собі і хропе, як ні в чому не бувало Ранком тільки почало розвітнятися, лисиця підхопилася, почухалася та й каже вовкові. На сьогодні мене прохали в куми. Та я думаю зараз побігти, а в обід вернуся. Та то твоє діло. Гляди сама, я ж тебе не тримаю. Лисиця подалася. Вискочивши з хати, вона захопила з собою масло і гусей та й побігла в кущі. Сиділа лисиця в лозах до самого обіду, поки поїла все масло і гусей. В обідню пору лисиця з'явилася до вовка. Вовк налагодився обідати, кинувся в сіни. Аж там. Із запаху не зостало гусячого, досадно стало вовкові. Сердився, лаявся, сварився і сам не знав на кого. Лисися бачить, що вовк не в своїй тарілці, і каже Не подумай на мене, братику, ти сам знаєш, що я до самого ранку на печі лежала, а потім пішла в куми. І ось тільки вернулася. Та ні, на тебе не пиняю. Це, схоже, мишка кудлань нашкодив. От лиха личина. Що ж ми тепер будемо обідати? Не рябій, вовче, сьогодні як-небудь переживемо голодні, а завтра що Бог дасть нам, то і зімо. Лисичка залізла на піч. Ноги витягла, хвіст відкинула та й лежить собі. А вовк голодний корчився, збоку на бік повертався, і живіт піднязі до самої спини підтягнуло. В животі кавкало, бурчало, переночували вони. А тоді вовк і каже. Іди, сестричко. Роздобуть чогось на обід, а то я охляп, здужаю бігати. А у тебе шуба тепла, не так скоро замерзнеш. І ти знатніша на хитрощах. Лисиця відмовлятися не стала, бо не з руки було не слухатися вовка. За це він міг її вигнати з хати. І йшла вона на роздобутку, вийшла в поле. А холод був лютий. Пробігла вона шляху з версту, звернула з дороги, лягла та й лежить. Притаїлася та й чекає. Так як через півгодини їхав мужик до міста і віз різаного барана на продажу. Лисися побачила, що мужик від холоду з вкутався. Налагодилась його обібрати. Підождала, поки мужик проїхав, догнала мужика, плигнула на сани і почала довбатися в санях. Розгорнула рядно і ну викидати звідти шматки баранини. Викидала всю баранину і сама сплигнула. Підібрала всі шматочки докупи, наїлася гарненько. А решту баранини зарила в сніг, а обгризані кістки понесла до вовка. Вовк погриз ті кістки та й не наївся, а тільки губи помазав. На другий день вовк знову посилає лисицю на роздобичу. А вона йому й каже Ти, вовче, тепер спробуй сам роздобути обід. А то я собак боюся. Та де ж ти його береш, що тебе собаки чують? Та я ходила на село, а там у одного чоловіка повну комору м'яса провідала. А навіщо йому м'ясо? Так він же торгує ним. Вовк довго не думав, хоч і сумнівався трохи, але погодився. Вирушив він у поле та й знайшов ту комору. Але пса там не було. Натомість на віконці на сидів старий чорний кіт, який грівся на сонечку. Вовк підійшов і чемно привітався. «Добрий день, коте. Скажи но, ну, є тут м'ясо? Мені лисиця сказала. Що тут цілий запаси. Кіт подивився на вовка і голосно засміявся. Ой ти вовче, дурню ти. Тут нема м'яса. У цьому льоху тільки каптани стоять, щоб ловити таких, як ти. Лисиця тебе обдурила. Зрозумів вовк, що лисиця хотіла його загнати в пастку. І вирішив провчити хитруню. Подякував коту. Дякую, що застеріг, коте. Тепер я знаю, як провчити лисицю. Вовк обережно зайшов до комори, забрав один капкан, напхав у нього соломи і заховав у мішок. Потім повернувся додому. Там його зустріла лисиця. «Рада?» І водночас здивована, що вовк так швидко вернувся. Ну, що приніс м'ясо? спитала вона з нетерпінням. Вовк кивнув. Так, було там багато м'яса, я навіть трохи взяв для тебе, заховав у мішок і прикрив сіном, щоб теплим лишилося. Лисичка зраділа, очі її загорілися. Ой, вовчику, який ти добрий! Дай, ну швидше подивлюся. Не чекаючи дозволу, вона стрибнула у мішок. Але раптом пролунало гучне клацання, і лисичка заволала на все горло. Ой-ой! Що це таке? Її хвіст стряг у капкані. Вовк обережно звільнив її, але сказав строго. Це тобі лисице за твої хитрощі. Більше мене не обдуриш. Забирайся з мого дому. І з того дня лисиця мерзла у своєму старому розваленому лігві. А вовк жив у своєму теплому будинку без підступної сусідки.